Super Emi Show. Сьогодні ми будемо готувати і бабусею. Будемо робити фруктовий шашличок. Це дуже легко. Ти готовий? Поїхали! Отже, слухай мій рецепт. Нам потрібні гриби, кабачок та сир тофу. І ще палички та шашлика. А далі просто нанесуємо все по черзі. А потім їх печемо пічі та подамо і хлібом. І ще приготуємо те, що зараз все все покажу. Ми пекли хліб, очистимо його і підготуємо соус. Повний рецепт під відео. Отже, слухай далі. Хліб амасуємо соусом. Та покладемо зверху м'ясо. Ням-ням. Ой, а де бабуся ділась? Може, вона тут? Може, вона тут? Здається, нема. Піду ще пошукаю. Себе будошуємо далі. Викатаємо шпинат. А ще й хліб викатаємо зелень. І у нас вийде різні бутерброди. І шпинатом, і зеленью. Себе й висісаємо. Ось і наші готові сафи. Підходьте ще, а я ще попішу.